Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, шановні іменинники, вітаю вас усіх із святом, в честь святителя Ніколая, архієпископа Мирликійського чудотворця. Ідучи по дорозі духовній до свята Різдва Христового, коли на небі зірка звістить нам про прихід у світ Спасителя світу Месію, ми, звичайно, радіємо зустрічі із Спасителем, бо вчергове ми маємо можливість торкнутися душею і серцем до Христа Спасителя. Але ця радість, вона трошки пригнічена тими нашими земними скорботами, тими тяготами нашого життя, а особливо у сьогоднішній день, коли дійсно та радість якось пригнічена, ми самі відчуваємо, що як були радісні колись свята і які вони сьогодні. Вже не відчувається тої радості, тому що ми всі розуміємо, що, напевно, ця ситуація, яка складається у нашій Україні, в державі, вона якраз і є причиною того пригнічення, що та радість <clears throat> не така, як була колись. Але для цього, щоб укріпити нас на шляху до цієї радості, бо вона все одно прийде хоч на якусь мить, Свята Церква дає нам свята, І саме сьогоднішнє свято в честь святителя Ніколая Мирлікійського чудотворця, який є на шляху до світла, до Христа, Різдва Христового, воно як отой світильничок, як зоря, приносить нам також ту радість, тому що ми знаємо, що із різноманіття тих святителів, пам'ять яких ми звершуємо протягом всього церковного року, найбільш найулюбленішим є свято в честь святителя Ніколая, того старенького чудотворця, якого люблять і старі, і діти, і поважають католики, поважають також і навіть іновірці мусульмани. Чому ж так люблять, дорогі браття і сестри, цього святителя? А бо Свята Церква описує його життя коротенькими словами тропаря: правило віри і образ кротості. Тобто за любов, за милосердя до ближніх, за любов до Бога, стояння у вірі, і він заслужив своїм життям, він являється взірцем для нас і заслужив таку любов, як я вже сказав, і в дітей, і в старих, і усіх людей на світі. У свято святителя Ніколая по всіх церквах цей день читається Євангеліє, де ми чуємо про блаженства. Блаженні ви, звертається Ісус до своїх учнів, а разом із ними і до нас. Тому, дорогі браті і сестри, давайте ще вдумаємося о ті заповіді, які ми чи дома читаємо в Євангелії, чи чуємо в церкві. Можливо, вони пролітають повз наші вуха, і ми не роздумуємо, чому Господь сказав про ті заповіді. Він сказав до учнів своїх: Не з самого початку, коли він вийшов на проповідь, коли учні пішли за ним. Він сказав ці заповіді блаженств у певний період, коли учні вже були з ним, вони слухали його проповіді, і вони вже були готові до прийняття оцих блаженств. Але давайте вдумаємося, до чого закликав Господь. Господь, Він не перечислював у тих заповідях блаженств якихось добрих справ, не закликав до чогось незвичайного, але слова «блаженні убогі», «блаженні голодні», «блаженні плачущі», вони викликають в нашому розумі якесь нерозуміння. Чому ж блаженні або в перекладі щасливі є голодні? Чому блаженні є бідні? Чому блаженні ті, що плачуть? І от ці протиріччя, дорогі браті і сестри, вони виникають в нас тому, що ми не вникаємо в ці слова. А хто ж ці блаженні? Блаженні – це діти Божі. Блаженні ті, як говорять нам слова євангельські, убогі духом. Тут Господь має на увазі не економічний чи матеріальний стан, а Він має на увазі наш духовний стан, нашу душу. І минулої неділі ми слухали Євангеліє про багатого юнака, який приступив до Христа і запитував, що йому зробити, щоб увійти у наслідувати вічне царство, вічне життя. І Господь йому відповів, що виконуй заповіді, але він хотів ще чогось досконалішого, і він йому пропонує: Замітьте, пропонує, а не наказує йому. Пропонує, що якщо ти хочеш мати життя вічне, зроби це, продай своє багатство, роздай бідним і іди за мною. І тут, дорогі браття і сестри, у цих заповідях блаженств ми також чуємо, тут не є якийсь приказ або Христа. Він просто нам пропонує нам, що блаженні ті, що вбогі духом. А хто ж такі вбогі духом? Вбогі ті, що шукають Бога. Вони хочуть бачити ту Божу любов, і вони, звичайно, коли людина голодна, вона що? Вона хоче хліба, вона хоче їжі. Коли людина нага, вона хоче в щось одягнутися. І якраз коли людина має потребу, а вона часом перебуває чи в якійсь небезпеці, чи в щось іншому, вона тоді більш чутлива. Правда, коли в нас щось стається, ми забуваємо все, а тільки просимо Бога, щоб Він нам допоміг. І отоді ми відчуваємо потребу. Тоді якраз ми є і духовно убогі, тому що ми просимо Бога, і тоді ми відчуваємо як найбільше оту любов Божу і відчуття потреби нашої потреби у Бозі. І, дорогі браті і сестри, звичайно, часом ми бачимо, ми буваємо щасливі, але деколи ми не бачимо цього щастя, що воно є поруч із нами. Щасливі або блаженні, це щастя, воно часом, чи ми його не відчуваємо, чи ми не бачимо, чи ми його не хочемо відчути. Воно не є десь інде, десь там, десь там.
Можливо, ми його вибудовуємо і маємо такі рожеві мрії, коли ми <clears throat> хочемо добробут в нашому житті, коли ми, наприклад, подумаємо, як нам придбати автомобіль чи придбати якусь дорогоцінну річ. І коли ми придбаємо цю річ, проходить час, і вона вже стає буденною, і вона вже не цікавить нас, і в нас появляються інші мрії, інше щастя. Ми хочемо ще чогось. Але, дорогі браття і сестри, часом буває так, що це щастя є поруч із нами. І от є одна така історія, що один принц закохався в бідну дівчину. І він закохався так, що захотів з нею одружитися. Він написав їй листа, посилає за нею карету, і коли ця карета приїжджає до тої дівчини, вона читає того листа, сідає в ту карету і їде до того принца, бо він запропонував їй вийти заміж. І вона по дорозі обмірковує, яка буде зустріч з ним, адже вона його ще не бачила, як він сприйме її, бо вона бідна, і як буде їх весілля, і оті думки по дорозі вона про них розмірковує. А цей принц, він був, хоча і принцем, але він був такий, як кажуть в народі, роботяга. Він любив працювати на землі, особливо в своєму садку. І за той час, коли ця карета їхала з тою дівчиною, з якою він мав намір одружитися, щоб зайнятися, він вирішив попрацювати у своєму садку. Він знімає з себе цей пишний одяг принца, дає його своєму слузі, а сам одягається в такий простенький і починає працювати. І от коли під'їхала карета, ця дівчина виходить із карети і бачить двох чоловіків. Одного в гарному одязі, а другий в такому брудному, який ковиряється в землі, працює спітнілого, і вона Стала і розгубилася. І, напевно, так і ми би подумали, бо отримала листа від принца. Напевно, той принц, який гарно одягнутий. І вона, виходячи, бачить цього гарно одягнутого чоловіка, кидається йому на шию і говорить: мій коханий, я дуже щаслива, що ти вибрав мене, я хочу вийти за тебе заміж. А рядом стоїть принц, який спітнілий, в брудному одязі. Про що говорить нам ця притча? Я сказав, що в своїх словах, що деколи це щастя, воно стоїть поруч, а ми його не бачимо. Воно, можливо, з запітнілим лицем, воно, можливо, з тими загрубілими руками, воно, можливо, зі зморшками на лиці, і воно десь поруч із нами. Воно не є десь далеко, а воно тут, рядом. І ми його можемо не замітити. Дорогі браті і сестри, пройшло майже більше 16 століть від часу, коли ми знаємо святителя Ніколая. За цей період, за ці століття, на історичному шляху було багато видатних, визначних людей, які увійшли в історію, але, можливо, їм і їхні в той час соплемінники ставили і пам'ятники, і пам'ятали за них, але час, він стер ту пам'ять, і ніхто не залишився у людській пам'яті. Але ми бачимо, що святитель Ніколай, хоча пройшло стільки століть, він залишився у людській пам'яті, залишився жити вічно у наших серцях, в нашій пам'яті. Чому? Тому що саме та Божа любов, та любов до Бога, та любов до і милосердя, це смирення, всі ті чесноти, вони є вічними. І вони тому із-за цього і святителя Ніколая так всі люблять, так всі пам'ятають, тому що тими чеснотами він закликає нас, щоб ми подивилися на себе На оточуючий світ Божими очима, щоб ми відчули ту любов, яку має Бог до нас. І оці блаженства, ці чесноти, про які нагадує сьогодні нам Святе Євангеліє, вони оселилися в його серці і вони привели до того, що його пам'ятають крізь століття, крізь віки. І сьогодні, дорогі брати і сестри, святитель Ніколай закликає усіх нас, закликає до любові. Хоч ми і не маленькі, але в цей день ми завжди, і старі, і малі, очікують якогось дива. Маленькі діти очікують, що святитель Ніколай їм принесе подарунки, як колись він роздавав подарунки усім нужденним. Старші люди очікують якогось дива, бо знають і пам'ятають, як він такий скорий помічник, коли він приходив у різних небезпеках до людей і допомагав їм, чи воєводам, які були неправедно засуджені. І тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні також очікуємо дива і просимо святителя Ніколая. Про що ми сьогодні хочемо в першу чергу думати? Хочемо в першу чергу думати, щоб закінчилася війна, щоб настав мир, бо люди вже втомилися від того, що робиться у державі, що робиться у світі, тому що, напевно, оця трагедія, вона торкнулася, напевно, кожної сім'ї, кожної родини, тому що ми бачимо, скільки гине людей. І тому це наше перше прохання до святителя Ніколая. Нехай він у сьогоднішній день почує наші молитви і <clears throat> в нашій державі запанує мир. Напевно, ми, звертаючи увагу на ті чесноти, які були у святителя Ніколая, <clears throat> ми будемо просити, <clears throat> а також і будемо не тільки просити, але вмінювати їх у наше життя, щоби дійсно ми бачили і полюбили свого ближнього, як цього вчить церква, як цього вчить Господь, щоб ми бачили і допомагали, як робив це в своєму житті святитель Ніколай своєму ближньому, щоб в нашій душі було милосердя, щоб в нашій душі було покаяння, щоб в нашій душі було прощення, щоб ми могли всі ті чесноти вмінити в своєму житті, бо саме святитель Ніколай є тим взірцем нашого християнського життя. Амінь.